Обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Колос» провела своєрідний звіт спортивно-масової роботи за 2013 рік. У актовій залі Ворохтянської спортивно-оздоровчої бази «Україна» у домашній невимушеній атмосфері зібрались всі, хто цього року примножував і відстоював спортивну славу сільського спорту.
Я хочу сказати, що 2013 рік для нашого обласної організації товариства «Колос» був досить таки успішним. Ми маємо гарні результати у вільній боротьбі, в боксі, де ми маємо призерів Європи, світу, чемпіонів України. І на рівні нашого товариства «Колос» республіканського, то я наведу приклад, що наша область за підсумками всеукраїнських змагань у Скадовську, де наші дітки змагалися, ми поділили друге-третє місце із Вінницькою областю. Перше місце там за сумою місць отримала Запорізька область, ми поділили друге-третє місце. В той час, що десь 3 роки тому про нашу область взагалі говорили, що «Колосу» вже практично немає, то зараз з нами рахуються на всеукраїнському рівні, і ми зараз одні із провідних.
І це заслуга, за словами очільника обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Колос», ціленаправленої роботи як тренерів, так і спортсменів, тому на урочистостях вшанували добрий десяток провідних спортсменів та їхніх наставників. Окрім цього, був озвучений і рейтинг роботи сільських дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а їх у товаристві 11, в яких шліфують свою майстерність біля 3,5 тисяч юних спортсменів. А тон у цій номінації задає дитячо-юнацька спортивна школа «Олімп». Серед шкіл другої групи кращою стала Снятинська спортивна школа. Серед районних підрозділів сільського спорту перше місце посів Коломийський район, на другому – Снятинський, а третє дісталось городенківським колосовцям. Не забули організатори і про наших колег-журналістів, які регулярно висвітлюють спортивні події у різних засобах масової інформації. Тож будемо і надалі дружити з обласною організацією фізкультурно-спортивного товариства «Колос».